Заповненість вакансій в бізнесі лише шістдесят вісім відсотків. Тобто тридцять два відсотки нестача персоналу для бізнесу. Це більш ніж три мільйони. Ці два мільйони, які формально безробітні, відмовляються перенавчатися, переїздити і чекають, поки до них прийде бізнес. Бізнес не прийде. Нам самим потрібно ставати більш гнучкими і легкими, швидкими в зміні.
Державі.
В...
Державі.
Людям. Людям, перш за все, нам потрібно.
Люди бояться вийти, виїхати зі свого міста, бо за містом блокпости.
Так, доведеться. Ну, так, це, це ризик, звичайно. Тому ось і маємо те, що маємо у вигляді структурного безробіття. Але що хочу сказати, що, що ми маємо е, спростити процедури, переглянути е, трудове законодавство, дати можливість легше наймати людей. А що стосується працівників з Бангладешу, це реальність. Бангладеш, Індія, країни Африки, країни Близького Сходу будуть постачальниками людського ресурсу для виробничих підприємств, аграрних підприємств, логістичних, бо нам дійсно не вистачатиме кілька мільйонів трудових ресурсів наступні п'ять-сім років.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.